Чому взагалі антибіотики, вони ефективні проти бактерій, але неефективні, не використов-, не використовуються, а, при ви-, вірусних захворюваннях?
Антибіотики – це препарати, які, е, в залежності від групи, вони впливають на а, різну, скажімо, структуру бактерій, тобто на мембрану бактерії, да, порушують там мембрану, наприклад, бактерії чи е, щось таке.
Так.
І вони можуть працювати тільки на бактерію. А вірус, вірус це що таке? Це фактично е, огорнутий генетичний матеріал, фактично огорнутий оболонкою. Таким чином немає на що впливати антибіотику, тому він і не працює на вірус. Антибіотик, е, він знищує не тільки ту патогенну бактерію, він знищує інші бактерії, які нормальні наші бактерії.
Мгм. Мгм.
А ми вже говорили, наскільки важливі нормальні бактерії нам в нашому організмі. Але е, якщо не використовувати антибіотик там, де він потрібен, то це також буде погано впливати на імунну систему. Тут важливо на самому початку захворювання чи коли йде погіршення, зорієнтуватися, потрібно антибіотик чи ні.